Сьогодні я вирішив з вами поговорити про декілька дуже ключових моментів, на які потрібно звертати після знайомства з людиною. Враховуючи, що доволі давно я почав фільтрувати своє оточення по певним критеріям, і тому сьогодні я вирішив розказати про них. Невербальні жести можуть сказати про людину в рази більше, ніж будь-які слова. Тому сьогодні я навожу декілька дуже ключових ситуацій, за допомогою яких ви зможете зрозуміти, що за людина перед вами та чи вартує її впускати у власне життя. Рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – слідкуй за тим, як людина спілкується з обслуговуючим персоналом. Для прикладу можемо взяти готельну або ресторанну сферу. До будь-яких професій потрібно відноситись з повагою, незалежно від того, в якому статусі ви на даний момент знаходитесь. Тому що якщо ви помічаєте, що людинка, яка прийшла з вами на зустріч, поводиться до офіціантів як до рабів, вона до них ставиться як до якогось нижчого сорту, це є дуже фундаментальний дзвіночок, щоб зрозуміти, що ця людина носить маски, що вона вдає себе не ту людину, ким вона являється насправді. Тому що якщо людина до вас ставиться нормально, з повагою, а до офіціанта каже: «Ей ти, підійди сюди, принеси мені то», це чіткий дзвіночок, що ця людина є лицеміром, і вона хоче вдати з себе не ту людину, ким вона являється. Я один раз в житті відсіював таких людей свого життя тільки через те, що біля мене людина хоче поводитися так, ніби красиво, вона така вся правильна, приходить обслуговуючий персонал, вона до них хамить, вказує, виясняє якісь відносини, що являється чітким тригером для того, щоб не допустити цю людину у власне життя. Чому ця тема для мене є настільки особистою? Тому що я в ресторанній сфері відпрацював майже 4 роки і розумію, наскільки бидло люди є і наскільки вони можуть зневажати тебе тільки через те, що ти офіціантом працюєш. Тому я дуже рекомендую надавати цінності таким ситуаціям і саме завдяки ним відсіювати непотрібних людей зі свого життя. Другий пункт – слідкуй за тим, що ця людина говорить за інших. Якщо ти помічаєш, що людина має позицію жертви і вона постійно всіх обсирає поза очі, то ти можеш бути впевнений, що ти будеш наступним. Тобто у вас пройде зустріч, людина піде з кимось на зустріч і буде тебе ж так само обсирати, як і інших. Це, звичайно, фундаментальна річ, я переконувався в цьому не один раз. Тобто, якщо людина постійно ниє, постійно обсирає інших, постійно говорить, які всі погані, то ти будеш наступним, кого вона засре. І це треба просто усвідомити, бачиш цей тригер, не домовляєшся про наступну зустріч, відсіюєш цю людину з власного життя і продовжуєш комунікацію з іншими людьми, але вже не з нею.
Пункт номер 3. Дивись на те, як людина реагує на чужий успіх. Для мене це надзвичайно фундаментальний тригер, щоб зрозуміти, чи ця людина загалом підійде для мене. Тому що, коли я спілкуюся з людьми і я бачу, що людина не здатна порадіти за іншу людину, що вона досягнула якогось результату, це признак того, що вона дуже слабка і токсична. Тому що тільки сильна людина здатна підтримувати інших, коли в них щось виходить, порадіти щиро за них. Тому що в неї є оцей стержень, в неї є оця сила, сила духу, що вона сама досягне чогось і сама зможе реалізувати свої мрії в реальність. Тому, якщо ти бачиш, що інша людина, з якою ти спілкуєшся, вона заздрить, вона обливає брудом, вона ставиться якось зневажливо до успіху інших, це прекрасний тригер для того, щоб зрозуміти, що ця людина тобі не підійде. Тому що, умовно, ти досягнеш якогось успіху, вона буде тобі заздрити, вона буде тебе обсирати за очі. Це дуже погана річ, і я рекомендую, якщо ти бачиш це, що інша людина заздрить, прощайся з нею зразу. Це буде витягувати твою енергію, і ти будеш отримувати тільки негативні закріплення. Тому не роби цих помилок і відмовляйся від цієї людини, якщо вона є заздрісною і не може порадіти за інших. Четвертий пункт – який він чи вона п'яний. Це дуже фундаментальна штука, тому що якщо людина, чоловік це чи жінка, любить дьорнути пару грам, і при цьому вони міняються після того, як вони вип'ють цих пару грам, це чіткий тригер того, що людина носить маски і вдає з себе іншого, ким вона не являється. Щоб ви розуміли, коли людина опускається до тваринного рівня завдяки алкоголю, алкоголь знімає всі маски. Алкоголь відключає людину загалом від реальності, і вона опускається на тваринний рівень, так, як вона є насправді. Да? І ти можеш чітко побачити, чи людина падає в істерику, тобто чи вона займає роль дитини, чи вона займає роль панікерши, чи вона займає роль жертви, і вона постійно жаліється, ниє, чи наоборот людина стає весельчаком. То треба розуміти, це дуже класний аналіз, щоб зрозуміти, наскільки людина є заблокована, закомплексована і так далі, і так далі. Тому що я розумію, що я людина відкрита, і коли я випиваю, мене не міняє. Тобто я можу стати трішки відкритішим, більше говорити, проте у мене нема таких масок, що я там ображаюся, чи я там закриваюся в собі, чи в мене якась паніка включається. І це чіткий тригер, щоб побачити, яка людина перед тобою. Якщо я розумію, припустимо, що я хочу бачити людину в своєму житті, я обов'язково з нею вип'ю. Обов'язково з нею вип'ю і вип'ю нормально, щоб зрозуміти, наскільки ця людина носить маски, чи вона взагалі їх носить, чи вона просто прикриває себе і боїться здатись вразливою, да?
Чи вона насправді така є, і вона не носить масок. І це ніби дуже цікаво, тому що раніше я до цього так скептично ставився, але чим старшим стаю, тим розумію, що цей тригер для того, щоб людина потрапила в моє оточення, я повинен це зробити. Я чітко тоді розумію, хто є ким. Друзі, я дуже рекомендую застосовувати ці всі речі, тому що вони дозволяють зрозуміти, яка є людина, побачити її всі на долоні і зрозуміти загалом, чи вартує продовжувати комунікацію з цією людиною, чи не вартує. Чекаю на ваш актив, коментарі внизу, це допомагає розвитку мого каналу, і я розумію, чи справді вам ця тема цікава. Фонди внизу, посилання на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті внизу, а ми працюємо далі. Слава Україні!